Сьогодні розкладу косметику. Я сьогодні приїхала до бабусі і розкладу з вами. Тут не вся косметика, бо якусь я брала до хресних і вона в інших пакетах. Так, помади відтінок один, два, три. Лорена. Ой, не три, чотири, я перепрошую. п'ять, шість, сім, давай. І сьомий. Так, вісім. Перший, другий, третій, четвертий. І в кінці у нас залишається одненьке місце. Туди поставлю помаду Avon. Так, другий ряд, тут будуть блиски. Блиск раз, блиск два. Третій блиск наразі в іншій косметиці. Так, відтінок чотири, відтінок нуль один. Також Лорена. Так, сюди, сюди. Е, а, що близько? У мене ще помаду не поставила, ще одну колекцію. Так, перший, другий і четвертий відтінок. Так, блиски з кольором. Ну, називаються блиски для мене як помада. Е, і помада, да. Помада і тут блиск. Відтінку нуль чотири ця штука. Так. Угу. Значить, поставимо раз, два, ось так от. Треба буде останній ряд дещо поставити оці от блиски, бо вони високі. Далі косметика Maybelline. Так, відтінок нуль один. Ну, це копія на Maybelline з AliExpress. Відтінок нуль два і відтінок нуль три. Відтінок нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість також в іншій косметиці. Так. Значить, ми близько переставимо оці от, поставимо їх на краєчок. Ось так. Давайте вже ставитись, бо я ними рідко користуюсь. Опа. Оп. Так, ці помади ось так окремо. Є. З цим розібрались. Е, так, Наступні помади. Відтінок двісті сім. Це ту, що я з бабусею розтоплювала. І вийшов отакий відтіночок. Е, так, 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 так. А де решту? А, ну що я чекала? Вони ж в іншій косметиці. І, до речі, можна трошки нижче. Так, все отак. Е, і ще одна помада Maybelline, відтінок триста сімдесят дев'ять, червона. Куда тебе, баластик? Сюди давай. О! Ні, ну так же ж не влізе. А в мене косметика не влізає, це нормально? Ладно, мені завтра бабуся принесе підставку ще одну. Туди частина піде. Так, добре. Розкладаємо далі. З цією полицею закінчимо, я потім нею все поставлю. О, так, тонаки будемо зараз ставити, як я їх називаю. Е, перший від Maybelline. Новинка по тональним. Новинки зараз не інші, а саме по тональним, то це новинка їхня. Е, Maybelline Fit Me. Дуже крутий. Щільно перекриваючий, а оцей от середнє перекриття. Те, що мені треба. І бі бі купляла на літо. Он дивіться, от прикол його. Тому що тут він отакий темнуватий трошки для мене. Ну, ви бачите, який в мене трошки, який в цього бі бі. Але він розтушувався і мені підлаштувався нормально під тон шкіри. І дуже легке перекриття, ну, типу, як і у всіх кремів бі бі. Тобто, мені здається, дуже гарно підлаштувався, хоч, хоча відрізняються тони в упаковці. Так, е, далі. Лорена нуль два. Не підійшов, це, до речі, сорок мілілітрів. Е, в Maybelline всі тридцять мілілітрів. Так, тридцять. Зараз перевірю один тут. Так, тридцять мілілітрів. Е, оп, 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 тридцять. А оцього сорок мілілітрів Лорена. І ще один той мені не дуже підійшов. Купила оцей другий Лорена, також тут другий відтінок, бо світлішого не було. Е, але він набагато кращий, е, мені набагато краще підходить. Мені здається, навіть ідеально, також сорок мілілітрів. Так, опа. І праймер від Maybelline Fit Me. Зволожуючий. Бо матуючий, нам матуючий не треба. Консилер Лорена, стерся напис. І Maybelline, хочу такий рожевий цей оновити. Ну, типу, він закінчиться скоро. Мабуть, я не знаю, які консилерів плани, коли вони захочуть закінчуватися. Бо тональна з AliExpress, у мене були такі баночки, я її перела, бо вона без дозатора була. Просто відкриваєш, вона на тебе лється. Окей, так.
Е, розібралась. Давай, входь, праймер. Е, запихнули. Що? Що тут у ньому ще? Що таке? Жирне? Ні? Чи мені здалося? Ладно. Так, отакий от органайзер. Поки що не знаю, що сюди ставить. Хай стоїть. А, ну дитячі блиски. Другий в мене лежить в іншому місці. Так, так, так. О, ще два консилера Лорена. нуль один нуль три, нуль один, нуль три. Поставлю до тоналок і консилерів. До своїх одногрупників, так сказати. Праймер, ми тебе, значить, будемо класти. Я згадала, як я завжди з цим праймером, я його клала. Так, оп. Ой, ой, те, і. Так, все, а праймер буде лежати кудись поруч. Е, Чи я перший ящик не чіпаю, бо там маски будуть. Так, наступні три помади від Максі. Е, так, нуль дев'ять відтінок, нуль п'ять відтінок і нуль один відтінок. У мене не вистачає місця, тому завтра буде ще одна підставка, я там ще трошки переставлю. Ну, Мейбелін я так і лишу. Е, решту помадики в мене будуть, тобто я їх буду класти в ту підставку. Е, так. Тут, тут ще є місцинка. Так, раз, два, три. Це на близькі. Раз, два, три, чотири. Ой, і один. Так, якраз сюди помада влізе. Добрий день. Помада влазить уже. Опа. Е, так, плампер нуль три відтінку. Помада, до речі, відтінок, який я вам показала. Яскравий червоний. Все є. Запихнула. А оці от будуть в новому органайзері, так сказати. Раз, два. І ще тут деякі помадки. Також в новому органайзері. Якраз дев'ять. Буде шість. Новий. Піде дев'ять, шість. Ну, дев'ять, коротше, десь так буде якраз. Так, добре. Тут у нас сухі продукти, палетки. Лорена. Е, перша палетка. Друга палетка. Вона була перевернута. Так, третя палетка і четверта палетка. Так, і що там далі? Так, це четверта, до речі, дуже яскрава. Раз.
Ставимо. Далі пудра та рум'яни Maybelline Fit Me. Пудра в сто п'ятому відтінку, рум'яни в тридцятому. Лорена пудра закінчується хороша. Купила іншу Лорену ще крутішу. Діамантиком виглядає дуже гарно. Так, раз, два, є. Рум'яни Лорена і Максі. Так, давайте це все треба сходить. Так, тут, мабуть, десь так. Опа. Так, хайлайтер. Вибожимо хайлайтер. О, нарбас. Є. Так. Цей органайзер хай стоїть тут. Це о, коврик, будь ласка, без викрутасів. Е, так, так, так. Праймер туш, до речі, в мене від Maybelline, одна єдина. Я тушем не користуюсь. Так, палетка Лорена. Тут такі червоні кольори, більш-менш. Блиск морозивко. Сюди. І хайлайтери. Ура! Хайлайтери сюди. Фух. Так, є. Е, там будуть ці щипці для нігтів, е, там будуть стояти органайзер. В цілому з косметикою все. Е, ми зараз залишаємося, то розберемо другу половину цієї сумки. Так, тут дуже багато всяких штук. Якщо вам, до речі, цікаво, як я збиралась, то, будь ласка, дивіться. Е, так, патчі. Скільки патчів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість золотих патчів. Де решту? Решта в іншому місці лежить, походу, так. Е, дві маски для губ. Вірніше патчів. Так, де решту? Ну, зараз ми знайдемо, бо вони тут... О, знайшла. Е, одні срібні. Ну, прозорі з блискітками чорні і зелені. Подвоє. Так, Гарньєр патчі, купу масок. Швиденько по кожній. Гарньєр. Ось така от. Ось така от.
Така от. Така. Це, до речі, було перша з авокадо, чорниця друга, третя персик, четверта манго і це от п'ята кокос. Гардер, до речі, з огірками. Маска з равликом. Дуже цікаво буде її спробувати. Е, маска з алоєю, чи що це? Сорі, Злата. Так, з квіткою. Забула назву. Е, персик і кокос. Є. І патчі. І все кладемо в першу шухлядку. І тут якраз буде. Не можу більше місця. Гора просто. Так, е, далі, мабуть, у нас будуть різні крабики. Повна гора. Зараз покажу. Е, резинка рожева. Не рожева, а помаранчева, фіолетова, рожева. Тепер блискітка, бо е, ця золотиста, рожева і чорна. Крабики. І ще два крабики. І купа заколок. Оп. Раз, два. Раз, два. Е, лимон. Так. Смужка для носу. Дзеркальце. Тут оператором. Не оператором, а бабуся у мене стоїть. В дзеркалі можна було. Можливо, видно там було, я не знаю. Е, так, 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 так. Мило квіточки. Дуже ароматне. Добрий день, що там вже гепнулось? Ладно, потім знайдемо. Нічого. А от, знайшла на пальчик. Де? Де решту його побратимів, так сказати. Все. Ви залазите. Запаска спонжиків, запаска спонжиків. Спонжиків в мене багатько. Нижній ящик я взагалі не чіпаю, бо там будуть лаки, крем для рук. Його можна десь тут буде. Ручка, до речі, не знаю, що тут робить. Положити тут поки. Так. Гребінці для фарбування волосся. Фіолетовий, синій, рожевий. Рожева фарба. А що? Не влазиш, окей. Значить, спонжики покладу потім в інше місце, а оце гребінці якраз сюди. Пилочки. Їх, я думаю, можна не показувати, але я покажу.
Ці напальчники. Є п'ять, які мало бути. Якось сюди їх примостиримо. Барвнички з набору зробився близькі. Дитячий. Так, є. І все. Виходить все. А резиночка ще резинка. Так, оп. Вийшов це без спонжа, ну куди їх? Посадити тут. Все. Пока!